Усім привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал Христинка. Я в магазині А Т Б. Філе стегна сімнадцять гривень вісімдесят копійок за сто грам. Звичайне філе вісімнадцять гривень двадцять копійок за сто грам. Гомілки курячі дев'ять гривень п'ятнадцять копійок за сто грам. вісім гривень вісімдесят сім копійок коштує тушка куряча. дванадцять гривень коштує сто грам курячі стегна. Оселедець шматочками в олії триста грам шістдесят три гривні тридцять копійок. Оселедець шматочками слабосолений в олії сто п'ятнадцять гривень. сорок три гривні коштує оселедець, вага двісті грам. Скумбрія без голови слабосолена від фірми Айсберг. Ціна за сто грам двадцять п'ять гривень двадцять чотири копійки. Оселедець від своєї лінії сто вісімдесят грам, ціна тридцять дев'ять гривень. Є два варіанти на вибір. Крабові палички від Розумний вибір двісті сорок грам тридцять вісім п'ятдесят. двадцять вісім гривень і сорок копійок коштує ікра імітована. Буряк червоний варений триста п'ятдесят грам в упаковці, ціна сорок гривень сорок копійок. Капуста квашена із журавлиною тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок чотириста грам. Капуста квашена дев'ятсот грам від Розумний вибір вісімдесят три гривні вісімдесят копійок. Сардина сорок гривень від своєї лінії. Кілька балтійська не розібрана тридцять чотири гривні. Ось така кілька балтійська в томатному соусі п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Сир Звенигора сто шістдесят грам шістдесят гривень вісімдесят копійок. Сметанковий та екстра.
Ось такий сир «Карпатська легенда» шістдесят одна гривня сімдесят копійок. Сирок плавлений від Комо сімдесят п'ять грам, ціна шістнадцять шістдесят. Паштет індичий або курячий двадцять шість гривень двадцять копійок. Просили показувати масло, акційних позицій немає. Точніше, є одна позиція акційна, це є молокія шістдесят два відсотки жирності, п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Джем двадцять вісім гривень. Персик апельсин. Ціни на яйця поштучно три гривні дев'яносто п'ять копійок. Розмір С один. Ось такі упаковки десять штук п'ятдесят одна гривня. До речі, а ви дивитесь перед тим, як купляти яйця, чи вони всі всередині цілі? Ось такі яйця, розмір більший, це нуль. п'ятдесят одна гривня. Від своєї лінії яйця десять штук п'ятдесят гривень сорок копійок. І такі яйця, розмір L п'ятдесят три гривні. Акційна ціна на сметану Простоквашино п'ятнадцять відсотків жирності у стаканчику двадцять шість гривень. Сметана Молокія двадцять відсотків жирності триста сімдесят грам сорок три гривні вісімдесят копійок, п'ятнадцять відсотків жирності тридцять шість гривень. Сметана Галичина п'ятнадцять відсотків жирності тридцять вісім гривень тридцять копійок, двадцять відсотків жирності сорок чотири вісімдесят. Сметана Простоквашино п'ятнадцять відсотків жирності сто дев'яносто грам в упаковці двадцять чотири гривні. Галичина кефір два і п'ять відсотка жирності тридцять дев'ять вісімдесят. Нежирний кефір тридцять дев'ять вісімдесят. Простоквашино сорок п'ять двадцять. Кефір від Звенигора один відсоток жирності тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Кефір Яготинський два і п'ять відсотка жирності. Тут в упаковці чотириста грам шістнадцять дев'яносто. Молоко від своєї лінії чотириста п'ятдесят грам шістнадцять гривень. Йогурти Молокія двісті п'ятдесят грам вісімнадцять вісімдесят.
Макаронні вироби від Розумний вибір один кілограм двадцять дві гривні сімдесят копійок. Ріжки. Пружинки один кілограм двадцять чотири гривні. Мушля тридцять дві гривні тридцять копійок. Також один кілограм. двадцять шість гривень вермішель. Макарони від Тая один кілограм, спіральки тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Вермішель Ярка один кілограм тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Макаронні вироби «Своя лінія» двадцять дев'ять п'ятдесят. Своя лінія ось такі макарони чотириста грам тридцять дві гривні тридцять копійок. Спружинки від фірми Deluxe п'ятсот грам сорок п'ять гривень. Пера сорок п'ять. Спагетті сорок п'ять гривень п'ятсот грам. Ось такі спагетті тридцять дві гривні тридцять копійок від «Своя лінія». Спагетті Тая тут триста грам дванадцять гривень. Ще від Ярка чотириста п'ятдесят грам вісімнадцять п'ятдесят. Пластівці вівсяні тридцять сім гривень сорок копійок п'ятсот грам. Булгур п'ятсот грам тридцять гривень сімдесят копійок. Такий подрібнений. Крупний п'ятсот грам. Ціна тридцять гривень сімдесят копійок. Акційна ціна на гречку один кілограм тридцять дві гривні. Від Розумний вибір. Горох один кілограм від Розумний вибір п'ятнадцять гривень тридцять копійок. Крупа кукурудзяна один кілограм від Розумний вибір чотирнадцять сімдесят. Крупа манна дев'ятсот грам двадцять сім шістдесят. До зустрічі в нових роликах!